Так, всім привіт. Знаєте, так якось смішно, обідно, якось так, не знаю, як це назвати. Коротше, як ти не брикайся, якщо техніка попадає на фірму в бізнес, відповідно, якщо інша людина їздить, а не ти, по-любому будуть збитки. От ти від того не відхрестишся. Peugeot Експерт, мій експертик. Я вже збився з рахунку, тут вже третій бампер по щоту. Постійно то бампер розвалять, то ще там щось. Цей раз водій не вписався в поворот і продер буса об стовп. Починаючи звідти, от мітка видно. Молдинги обидва подерті. Помнуло дверку ось тут в районі ручок. Ручки позносило обидві. Дверка тут м'ята. Тому, давайте так, бо перебили. Вся бочина пошарпана. І швидше всього, що ремонтуватися не буде, просто єдине, що де головний метал, де поцарапало до головного металу, ліцем просто підмальовується. І вже буде як буде, тому що цей водій, він ще ближчим часом буде їздити і їздити, відповідно, чувствую, що то не буде <laughs> перша коцка, тому в крайньому випадку дві дверки під заміну потім підуть, але можливо підрихтовку, але не зараз. По-любому до зими вже нічого це робитися не буде. Тому зараз замінимо ручки. Взяв я ось такий номер їхній. Вони обидві однакові. Ручка і ота п'ятка, яка фіксує. Автотекстилі, типа Germany. Заміна ручки у нас відбувається не дуже складно. Тако. Чикс. Ось тут у нас з торця знімаємо заглушку. Відкручуємо цей торс, знімаємо цю п'ятку, ручка висувається в сторону. Ну, залишки цієї ручки. Так само закладається нова ручка, чик-чикс, засунув, п'ятку засунув, притягнув шестерень. Цей торкс. Тобто нічого тут надзвичайного немає. Давайте відкручу, поміняю і покажу, як воно виглядає. Викрутили. П'ятку витягуємо. Верніше залишки від п'ятки. І ця ручка сюди в сторону. Чикс. Ну, от залишки від ручки. А це ота друга частина, що відірвалася. Відповідно, давайте зараз, мені руки не вистачає. Розпакую. Так, єдине, що я оцю шляпу зняв і поставив оригінальну резинку, бо це реальна резинка, а це якась пластмаска тупо. <clears throat> Реальна пластмаса. Текстилі, блін.
Чинкс. Чинкс. Сюди запихаємо. Треба ось тут підтягнути. Так, одною рукою тримати дверку, закладати трошки незручно. Давайте я зараз закладу і покажу, як воно стояти буде, бо не вистачає третьої руки. Щоб полегшити роботу, легонько клавішку підтягнув. Все, ручка на місці. Вкладаємо п'яточку. Чинкс. Пожмакана, правда, дверка страшна, але що зробиш. І все, і назад закручуємо торк збоку і ставимо заглушку. І така сама процедура з тою дверкою. Тільки вона в протилежну сторону, типу. Так, все, легонько з тої сторони попіджимав. З цієї сторони там трошки доступу менше, і запхати туди щипця немає, з цього боку отвір глибше і є можливість трошки було щипці запхати. Ну, легонько повідщолкував. Все, так залишається. Потім прийде той штришок, який це поцарапав. Дам йому маркер, хай обезжирює, підмальовує. Щоб хоч якусь роботу мав. Відкриває, відкриває. Все. Виганяємо слідуюче авто. Так, поки готується слідчий автомобіль, бо там щось скрипить, треба просто подивитися, хоча б якщо щось надзвичайно устранити. Бо автомобіль, який їздить кожен божий день. І є у нас посилочка від Ято. Це є ось така вага. О! Зараз ми розпакуємо. Це є два набори. Підставка для зберігання коліс. Бо в мене колеса там просто насипом валяються декотрі. Декотрі зберігаються нормально, декотрі насипом. І взяв я ось такі дві підставки. Коротше, покажу, як вони складаються, як воно все відбувається. Так, тут два однакові набори. Ось такий його партномер. І це на коліщатах, щоб ви поняли, пересувна. Отака підставка для зберігання коліс. Тут у нас їх дві штуки, бо коліс є багато. Зараз ми... О, тут якийсь ебоніт. Чи що тут є, чи то ПВХ. Ну, блін, грубо товстостінна ця фіговина. Так, ножки. Коротше, зараз скручу його докупи, ножки, коліщата.
Чотири. Чи скільки тут? Чотири трубки? Чи дві? Просто міняється положення фіксації. Добре, давайте, коротше, зберемо докупи цю штучку. Нічого складного немає. Ось є схема зборки, якщо хтось захоче собі таке придбати і зібрати. Так, дві трубки. То ось так виглядає схема компоновки. Стопори закладаються, на них закладаються ці кружечки. І зберігаються колеса на цій фігні. Ну, типу 4 колеса. Тобто не лежать. Ну, колеса мається на увазі в зборі з дисками. Тому що оця штучка тільки тримає диск. Ось сюди населяється. Відповідно, сам протектор шину саму ви не зможете повісити на таку підставку. Добренько, давайте зберемо. Так, ось так у нас виглядає зібрана підставка. Всі чотири колеса мають стопора, що їх можна стопорити. Чинк. І загальмували. Абсолютно всі чотири. Ну і відповідно, ось тут вони на цих стопорах фіксуються і кладеться на них колесо. Зараз на них нічого не буду класти, бо я буду перезувати Теслу, відповідно, вже колеса з неї будуть ставати сюди на підставку. А ті, що там просто тупо наспом в тому гаражі у мене стоять, колеса вже будуть на цій етажерці. І так само у нас ще змінний комплект коліс на кадік, вроді би, чи на бус. Так само будемо закладати на цю підставку. Так, поки що цю підставочку в сторону. Звідси Тесла, бачите, стоїть, перегнали ми Джорніка сюди. Правда, відтак як нас тільки, скажімо так, 2,5 піхуні, бо у мене рука болить. І я і так тут ледве руль крутив. Перепхали те, як є задом. Тому зараз піднімаю, пробую провертати двигун, і якщо двигун провертається, зразу знімаю з ходу стартер. Бо щелчок від стартера відбувається, і коли щелкається стартер, повністю вся напруга з акумулятора садиться. Швидше всього, там або щиткам хана на стартері, або такий якорь розлетівся, або щось, ну, щось типу того. Коротше, в самому двигуні стартера є несправність. Будемо виясняти, яка. Так, добренько. Ага, мажентіс той, що тут ми заганяли, поміняли сполучник і, виявляється, приїхало, було на одній станції, там якісь роботи робилися по машині, не закручені колеса.
Позакручував колеса, не знаю, приїде тато і скаже, чи звук пропав, чи ні. Бо каже, звук такий, наче щось шурхає, щось. Гальмуєш, перестає шурхати, тільки розганяєшся, шурхає. Не затягнуте колесо, диск ослаблений, відповідно, є цілком вірогідність того, що воно могло і чиркати. Зараз позатягував колеса і ніякого звуку немає. Колодки там всі нові, там диски гальмівні нові, там все перебиралося. Тому якось так. А колеса були взагалі не затягнуті, тупо гайки наживлені. Ну так, перенаживлювали і навіть не затягнуті. Добре, давайте піднімаємо. Якщо в порівнянні з тим сріблястим джорником, то цей джорник трупак такий ще лютий. Ну, не критично, але дивіться, які арки. Тут все погнило. І ось тут арка. І це ще найменша проблема. Гниле тут все. Все ржаве таке, риже, лущиться, що капець. Я не знаю, в якому він штаті був. Ну, заржавлений він конкретно. Це все, бачите, все слоїться. Це повна габела. Це треба все це, дивіться, як то все послоєно. Це дуже боляче. Дивіться, це все потріскало слоями. Я думаю, якщо тако приблизити, буде видно. Отако, дивіться, яка то жопа. І судячи по тому, як на цьому апараті їздила людина, я сумніваюся, що він не чув, що у нього глушник січе. Коли тут глушник, резонатор прогорів геть чисто. Що з одного боку, що з другого, йому дуже погано. Я сумніваюся, що він не чув, що у нього отака шляпа. Він весь отакий, бачите, весь в такому стані, весь такий рижий, ржавий, приржавий. Ну, якщо ці ще участки можна вичистити, то там треба буде не тільки пісочна, є такий, знаєте, як пневмопістолет, так з багато голок, що типу вбиває. Дробіструєм там по-любому треба обробляти. Риже все. Так, коротше, знімаємо цей захист, щоб добиратися до шківа. Ну і відповідно, щоб був доступ до стартера. Тут все, бачите, відвалюється. А це вже такий прямо. Якось треба робити тут пластини підпори, щоб воно хоч за рахунок чогось трималося. Капут, коротше. Каже, не заводиться. Ну, блін, скільки раз прошу людях. Не везіть мені трупи. Головне, що на евакуатор привезли. Ще й сказав, що двигуни я не ремонтую. Щоб ви поняли, Труп, коротше. Мотор в клині. Ай, блядь. Коротше. Цю машину забирають нахер. Мені трупаків хватає. Вон попри дорогу два маю і зараз ще цим займатися. Мотор капіталити я на ньому не буду. Якось так. Я думаю, власник, якщо дивиться, назад евакуатор і тому подібне. Як довести до такого, що мотор заклинив? І саме головне, що власник обманщик, тому що сліди на шківі, на самій головці є, що його пробували прокручувати. Тобто він прекрасно знав, що мотор в клині. Нахрена сюди мені його вести, коли я попереджав, що я мотори не ремонтую. Типа, я привіз, робіть, типа, чи що? Ніфіга, друже. Все, коротше, це чудо зараз назад закидаю захист, виганяю на дорогу і хай їде, хай забирає, тому що я зразу казав, мотори я не капіталю. У мене вже один мотор стоїть, я сухожилля порвав на руці, я не маю з ким той мотор зараз кидати на ту шкоду, що в мене стоїть. Шкода чекає тоді, коли в мене заживе сухожилля. І так як власника зараз немає, відповідно, вона може почекати. Тут я навіть не буду, навіть не хочу, я знаю, що тут зараз розібрати. Півбіди, якщо це десь там просто чи ланц обірвався, тому подібне, і воно просто по клапанах вдарило. Ну якщо воно там розмолотило все, там по-любому, якщо зараз знімати піддон, стопудово там сміття. І я навіть не хочу пробувати його знімати. Все, він в клині. Мотор в клині, значить він не до мене. Хай їде туди, там, де займається переборкою моторів. До мене, будь ласка, цього навіть не, такі речі до мене навіть не пхайте. Я зразу всіх попереджаю. На сьогоднішній день, ну, ближайших рік-два, я капіталки мотором не роблю. Я вже від цієї фіні поки що відійшов, тому що мені роботи хватає і такої. І довгострої вісяки мені цього того ж зараз насипати не треба. Я розумію, що вам хочеться, ну, хочеться, але перехочеться, я не маю як. Так що без обід. Де інде, де є бажаючі, в Чернівцях є класне СТО, там прямо на місці вам протягом сутки-двох можуть взагалі мотор перебрати. Вони там мають і станки, і капіталки. Мені розбирати, шукати комплектуючі, віддавати там, чи по-любому, якщо обірвало ланц, по-любому клапана пішли спати. Пішли спати, значить треба головку знімати, відповідно головку треба перепротирати під нові клапана. Відповідно, і вже раз ти головку зняв, маслозйомні ковпачки, відповідно, і шліфувати площину.
Якщо якісь є проблеми ще по поршнях, то треба дивитися до поршнів. Якщо ти по-любому колиш, ти мотор, ти дивишся, якщо там зеркало, там немає хону, по-любому його треба хонувати. По-любому його треба переміряти, чи він не має великого еліпсу. Якщо він має великий еліпс, значить він йде на перешліфовку. Тобто це робиться капітальний двигун. В таких випадках або просто контрактний мотор вкидається інший мотор просто і до побачення. Або капіталиться, але це, зразу кажу, тиждень плюс півроку. Ну, в наших реаліях. Тому що тут я зараз з тих мощностей я не маю, щоб такі речі робити. Тому якось так. Я знаю, що в коментарях там зараз багато експертів знайдеться, що які будуть казати, та ти, та ти. От так. Я за всіх не пам'ятаю. Він раніше до мене дзвонив. І сам прикол в тому, що людині ж зразу чітко сказав, і людина мені далі його все ж таки притягнула. Було чітко сказано.
Андрій?
Так.
Дай Боже, Андрійку.
Дай Боже.
Слухай, а ти мотори робиш, Андрій?
Ні.
Ні?
Ні. Мотор я не перебираю.
Бля, не знаєш, хто робить?
Ну ж попередив, що я мотори не роблю. Тобто, під іншим предлогом позвонив, де ти знаходишся, і притягнув мені. Я за всіх не можу пам'ятати. Знав, мені треба було його підписати, що заклинивши мотор. Там, де отако запущений такий зовнішній стан, там стопудово такий запущений двигун. Тобто я навіть не хочу пробувати на то влазити. Я вже просто знаю, що таке. Привозять машину з одною несправністю, а там виходить цілий такий букет, що ти охреніваєш. І мене це вже починає просто підбільшувати. Тому вибачайте, як притягнули, так будьте добрі його забрати. Так, цей поки що Journey сюди перекочував. Перевзули Теслу, трошки мав іншу роботу, мусив на неї переключитися, тому ця штучка у нас буде займатися нею будемо вівторок. Лишаються дрібнички. І поки що їздив, ніяких помилок не виникає. Постирав помилки, знову покатався туди-сюди, і далі вискакує помилка по СРС. Не СРС, а ЄСП. Так. Поправив я паралельно трошечки ту частину, що в мене тут було вм'ятинка, що мені зробили шкоду. І тепер порядочок.
Колеса попідкачували. Це колесо. Коротше, влетів я в яму. Мене, знаєте, що бісить? Коли ти їздиш і там, де клали асфальт, в одному місці асфальт не клали, бо там міст. І от мене оці гандони мене бісять. Пройшло 10 років, міст то ніхто нічого не робить. Ну і ями не латають, навіть не підсипають. І чисто вечором мене засліпило зустрічна фара, і я просто реально не побачив тої ями. Злапав яму. Як факт, у нас є гуля і вм'ятина на диску. Не знаю, подивлюся, якщо не вдасться врятувати це колесо, бо тут ще протектор, дай Боже, десь міліметрів 7, може і 8. Дам, коротше, аби вклеїли кортову латку, щоб не видувало гулю, і поставити назад. А вже ті, що були ззаді, колеса кинемо наперед, інакше ніяк. Щоб хоча б ще літо або два від'їздити, шкода. Бо нове таке колесо 8 тисяч, а на бушці знайшов три колеса, але такі лисаки, що вже аж страшно. Тому якось так. Добре. Підставку ми вже там зібрали ці колеса, що були тут, я поставив на підставку, єдине, що це колесо не ставив, бо треба віддати на ремонт. Мав невеличку пайку. А, блін, вже віддав. Коротше, бардачок у мене тут трошечки на столі. Доджі ми вигнали геть, Dodge будуть забирати. Власнику дзвонив, чи трубки не бере, я написав йому на Viber. Не сподіваюся, що побачив, віддзвонить, бо якийсь капець. От такого привезли, чисто, як знаєш, впарити. Хоча я людині сказав, що я двигуни не ремонтую. Ні, зараза приволік мені. Бо другий раз, коли дзвонив, я його не підписав у контакті. Сходу дзвонять: Андрійко. <laughs> Де ти знаходишся, я до тебе машину, бо не заводиться. <laughs> Не заводиться. Коротше, якось так. Дякую, що дивилися. На сьогодні все. Всім пам.